Національне агентство не приймає жодних самостійних рішень. Ми виключно керуємося рішеннями судів. Тобто заходить рішення суду, яке є обов'язковим для виконання нами. Наголошую на цьому увагу, тому що невиконання рішення суду тягне за собою кримінальну відповідальність, передбачену статтею триста вісімдесят два Кримінального кодексу.
п'ятого червня ми зайшли знову повторно з нацагентством до приміщення, встановили державну охорону. Всі підтверджують документи по запиту ми готові надати. Тобто це офіційні договори. Розрахунки производяться тільки в безготівковому рахунку. Ми маємо на сьогоднішній день три охоронні компанії, які офіційно знаходяться на своїх робочих місцях на постах. Всі знаходяться з бодікамерами і кожні рухи ми фіксуємо на камеру. Тобто доступ членів профспілок і доступ всіх співробітників господарського управління на сьогоднішній день відкритий. Всі мають право забрати свої особисті речі. Так, дійсно, ми контролюємо, коли хочуть забрати товар матеріальної цінності, оскільки ми відповідальні за будівлю і все майно, яке знаходиться в будівлі. Я дійсно прошу предоставити повний пакет документів, інвентаризаційну відомість і показати всі наявні інвентар номери, інвентар номери на тих чи інших засобах, умовно столах, комп'ютерах, повністю всьому майну. Але таких офіційних звернень у нас було тільки одне від господарського управління, коли вона, вона предоставила нам інвентаризаційну відомість, і ми віддали під фіксацію бодікамер, сервери і е, один е, монітор. Більше таких звернень не було. Управління, техперсонал має вільний доступ до своїх робочих місць для того, щоб забезпечувати життєдіяльність даної будівлі. Да, дійсно, є затримка у перевірці цих людей, тому що ми маємо забезпечити охорону порядку, щоб не було ніяких провокацій і на території не були занесені якісь незрозумілі для нас речі, тому що, наголошую, ми відповідаємо не тільки за майно, ми відповідаємо навіть за майно членів профспілок. Тому ми його охороняємо дуже надійно, скажімо так, і це все всі знають. І тому наголошую, прошу не провокувати, не маніпулювати і не розказувати, що ми не даємо доступ. Всі повністю матеріали по офіційному листу запиту до нашої компанії ми готові оприлюднити і показати фото і відеоматеріали, як ми працюємо з кожною людиною, будь то приватний орендар, будь то член профспілки чи співробітник господарського управління.
Володимире Федоровичу, ви підтверджуєте, що був один, один запит стосовно допуску, недопуску, все, що я зараз чую?
Дивіться, я підтверджую, що ми з Наталією Михайловною і з Дмитром Юрійовичем е, співпрацюємо. Ну, останнім часом у нас підготовили.
Тобто наведена інформація відповідає дійсності.
Так, так, так.
Продовжуйте далі, щоб м, м, Володимире Феліксовичу, скажіть, будь ласка, ви підтверджуєте, що були провокації стосовно доступу, недоступу і так далі?
Е, вс- Дякую.
І чому це було?
Олена Олексіївна, дивіться, е, по- щодо доступу е, працівників господарського управління, ми все вирішуємо в робочому порядку, питань нема. Щодо доступу інших, я ж е, не контролюю. У мене сто орендарів, вони напряму спілкуються з е, КАМпарітетом. Тому я не можу.
Присутні, Володимир Федорович, що хтось з управління е, і зафіксовані факти ти- таких маніпуляцій?
Ну, ви бачили їх зараз у ЗМІ, коли розносили, да, там визивали а, поліцію, було зафіксовано на нас м, близько п'ятдесяти заяв а, на нас і на наших співробітників у недопуску до приміщення.
Е, Я зараз вам дам її текст, і тут е, чітко зазначено про те, що ми відкриті до всіх зустрічей е, керівництва АРМА. Е, Я особисто, весь керівний склад з лідерами профспілкових організацій для роз'яснення такої правової ситуації. І, відповідно, комунікацію ми встановимо для того, щоб забезпечити належний спокійний режим і забезпечити нормальне виконання управителем своєї роботи.
Можна дам коментар?
Прошу.
А, Дякую за запитання. А, Дивіться, оскільки я наголошую, що з тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року ми підписали акт прийому передач, особисто наш адвокат і наші представники нашого консорціуму обійшли кожен поверх. Це так само зафіксовано, зафільмовано, залишили офіційні листи повідомлення для всіх керівників і членських, і організацій, і безпосередньо до керівника профспілки. Нас, я вже, як ви кажете, емоційна складова, я так само вам скажу за емоційну складову. А, емоційно, да, на, е, кидалися на наших охоронців, це зафільмовано на бодікамери, називали нас рейдерами, кидали нам в лице ці листи, і ні одна ваша організація не прийняла належним чином офіційно листа повідомлення. З тринадцятого травня до шостого, до шостого червня минув майже місяць. І в додаток до цього на кожну організацію профспілкову, які ми так само взяли всі координати і дані на вашому офіційному сайті, ці листи були продубльовані на емейл. Чого не вийшли з нами на комунікацію ні членські організації, ні керівники профспілок, нам невідомо.
Так, нами подана заява про е, адвокат е, управляючої компанії «КАМпарітет» Мамаєв Дмитро Юрійович.
Е, Я особисто подавав заяву про вчинення злочину відповідно до статті триста вісімдесят другої невиконання рішення суду. Е, Дана заява зареєстрована, відкрито кримінальне провадження в Шевченків- Шевченківському управлінні поліції. Е, Хочу зазначити, що особисто я тринадцятого е, травня з представниками АРМА ми пройшли всі поверхи. чотирнадцятого травня була нарада, на якій Володимир Федорович був присутній, де я попросив, будь ласка, надайте, будь ласка, мені перелік орендарів, де хто знаходиться, щоб ми їх повідомили, щоб не було конфліктної ситуації. Мені повідомили, що дану інформацію мені ніхто не дасть, тому що він повинен отримувати вказівку свого керівництва.
Вони е, займали більше е, трьох тисяч квадратних метрів, десь е, приблизно три з половиною. Е, Рішення, госпо- е, рішенням президії встановлена орендна плата.
Яка?
сто гривень сорок три копійки плюс компенсація комунальних ком, комунальних.
Всі договори у вас є в наліччі?
Так, є.
Всі договори надали, Наталя Миколаївна?
Ні.
Чому?
Е, Я надав перелік. Е, Умовами договору, який затверджений на президії, заборонена суборенда. Якщо може, я не, не, не заперечую, може, хтось і здавав, ну він здавав під, підпільно, вибачте. І ще громадська організація рішенням е, президії ми здаємо в оренду е, за е, чисто символічну пла- плату, це імені Стуса, е, фо, е, е, громадська організація, захи- громадська захисна організація імені Стуса, вже там е, голова, е, голова цієї організації клубів.
Консультації йдемо. А скільки він займає е, кабінет?
Консультація є. Він займає е, там часть кола ви, вигородив вони е, за власні кошти, там квадратів до сорока. А ще, я ж кажу, рішення президії вони за одну гривню.
Плачують за це щось? За одну гривню Кубів, за одну гривню Ройзман і за одну гривню Рудик?
За одну споглядання. Ні, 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 ні.
Чи як?
Дивіться, за одну гривну у нас музей Революції Гідності, який займає, займає, мабуть, десь близько ста тридцяти — ста сорока квадратних метрів.
Скільки квадратних метрів? триста?
сто тридцять десь
сто тридцять метрів квадратних за одну гривню.
за одну гривню.
Одна гривня.
Да, ми його відкрили ще в вісімнадцятому році, коли держава Революцію Гідності.
Музей. Так.
І фонд імені Стуса.
Кубів.
Кубів, да. І в них там кладуть.
За одну гривню. Скільки метрів?
Ну, ну, десь до сорока квадратних метрів, і в них кладовочка є.
Партія Гройсмана.
Па- Партія Гройсмана на комерційних е, підставах вони е, сплачують Десь, десь до сорока квадратів.
сорок сім квадратних метрів.
Ні, не сорок сім, там.
Є, є договір, скажіть, будь ласка. Договір надали?
Вони вийшли просто напряму на комунікацію з нами.
Ми дали, дивіться,
Ви готові
Вони готові з нами працювати, да.
я всім е, комерційним структурам, я е, в, е, у- уже е, на протязі тижня, після того, як вас, е, вам, е, вам чи не було скасовано рішення суду і знову наложений арешт, я всім комерційним структурам, е, керівникам прозвонив і сказав комунікувати з е, управитель, управляючою компанією і, е, вибачте, спасати свій бізнес тут.
А від кого спасати? Скажіть, будь ласка, якщо ми відкрити до доступу і даємо доступ з поліцією, від кого?
Спасати свій бізнес.
Від держави спасати бізнес?
Ну, не маніпу- не мани- маніпулюйте.
е, спочати просто зараз свою господарську діяльність, але зробити її в межах законного поля, це буде правильно. І так, щоби діяльність була законна, належним чином оформлена, приносила користь і державі, і людям, і податки, і тоді всім буде добре. І якби, повірте, кожен суб'єкт підприємницької діяльності, кожен державний службовець або об'єднання громадське діяло в межах правового поля, от іменно просто на цих трьох китах стояло, то, можливо, б у нас сьогодні з вами не було б війни. А коли довели державу до цього цинізму, що ми бачимо робиться, і знаємо, що там, дивіться, що робиться, ви ж самі знаєте. Це ще дай Бог, щоб ви зі мною тільки говорили, і щоб ви ще не ходили по правоохоронних органам і не давали свідчення, що відбувалося всіх цих тридцять років. Welcome to the new управитель, який каже, це сьогодні коштує відповідно до ринкової оцінки стільки, то, будь ласка, п- будинок збережено, люди ходять на роботу, все добре. Ніхто в тіні не буде заробляти, не буде корупційних схем.
Це не моя відповідальність. Моя відповідальність, щоб вони мені сплатили, це офіційно, е, офіційно заплатили орендну плату і вчасно заплатили орендну плату.
Прошу, все.
Згідно податкового законодавства, ви як третя сторона відповідаєте про навіть своїх орендарів. І якщо вони незаконно здійснюють свою господарську діяльність на сьогоднішній день, то ви так само несете за це відповідальність. Е, у нас зараз з вами, нагадую, війна в державі, і у нас проблема з працевлаштуванням В П О і ветеранів, яким держава забезпечує навіть льготи по сплаті Є С В і податків.
Давайте узгодимо єдиний, узгоджений з усіма профспілками проект, проект договору оренди і єдині умови для всіх профспілок, які там орендують приміщення.
Е, Зразок договору оренди, який є для всіх однакових, для всіх орендарів він є однаковий, було направлено на офіційний емейл Федерації профспілок України.
Просто я хотів би, сьогодні багато лунало про війну, в яких умовах ми живемо.
Я ні на чому не наполягаю, просто е, розумію, що у вас профспілки, там, у вас обмежений бюджет і так далі. Але коли є обмежений бюджет, можна взяти офіс не тут, а трошки в іншому місці. Тому що тут не може коштувати, на мій погляд, сто гривень квадратний метр. І це просто смішно.
Ходив. Е, коли запитували, де цей орендар, я, їм, е, я, я відповів, що е, е, для мене, як для орендодавця, саме гарний орендар, який кошти сплачує офіційно, і, і ми на раху- нам на рахунок, а е, в офіс е, не ходить. Оце для мене самий е, е, гарний орендар. А де я вони діють, що вони роблять, приходять вони чи не приходять, я не контролюю.
Ну, це питання до президії, яка давала дозвіл.
П'ять людей, чотири кабінети.
Чи- Часу, часу на цинізм нема. Ну вже ну скільки ми ще, ну повтратимо ще територію, ще ну скільки ще можна цинізмом один з одним спілкуватися?
То буде просто ще ряд кримінальних справ.
Ну це не, ну це не за- ну це не про робітників, оці всі речі. Ну це не про робітників профспілок. Ну що за бред? Ну ми надалі, далі і далі. І тому давайте це закриємо ці всі і маніпуляції не з тим, що профспілки тут, тут сиділи, да, представники Федерації, нам говорили, війна буде якась у нас тут, да, на Майдані. Чи що вони говорили.